Йоу, з вами Frankenstein, вітаю на каналі. Так, з- зрозуміло, так, не кидайтеся в мене там шапками, носками, немитими ногами. Відео не було на каналі дуже дійсно довго, але цей малесенький епізодик, я думаю, підніме вам настрій. Я зустрів довірливого русачка. Ну і зараз ми побачимо, що з цього вийшло. Поїхали! <laughs>
Это нехорошо.
Блин, не знаю, что мы с тобой там.
Так, розводимо кацапа, попробуем сейчас забрать его ресурсики.
Это очень нехорошо.
Это очень, как говорил мой друг, это очень хуёво.
Давай построим дом тогда на...
<laughs>
Да, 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 да.
Э, Кацапа разведем. О, дай мне кирку, братан.
Я с тобой согласен, друг.
Я буду фармить бочки, переработаем, сделаем, сделаем лук.
Да, на, бр...
Oh my god. Thank you, thank you.
На, братан. Пошли со мной, друг.
Let's hold it. Let's hit it, bro.
Или туда. А что тут, друг?
О, фарм.
Я теперь это...
Фарм ресурсів.
О! Фармим ресурсов. А зачем? Зачем ты такой злой?
Е, ну ти, ну ти розумієш, закриваємо двері.
Я
Ти розумієш, українці не люблять москалів. Слава Україні, піздюк! <laughs> Ой, який же кайф.
Дякую всім за перегляд. Ви бачите цього прекрасного чоловіка? Він в шоці від цього відео. Ой, божечки. Так, ще раз вибачаюся, що відео не було так довго. Всім дякую, хто дивиться це все. Я сподіваюся, що хтось дивиться. Ви ж дивитесь? Я надію, що дивитесь. Лайчики, коментарики там, репостики друзям, всі, хто мене знає. Всі, хто не знає мене. Дякую, що ви є. Всіх обняв, приподняв, забув Frankenstein. Не губіться, будь ласка.